І всім привіт! Так як я говорив в самому минулому відео, що сьогодні, напевно, буде ще одне відео, то так, буде відео розбор снікпіка від Клеопатри. Це єдина ютуберша, яка поки що випустила снікпік. Цей снікпік, я думав, буде про кота, але цей снікпік про Міко. Новий 23-й міфік. Їх всього буде 23 після оновлення в грі. Під назвою Міко. Ви вже, напевно, всі знаєте, що він буде безплатним 14 числа. Безплатний міфік в честь Бравлідейса. В нього буде свій гіперзаряд при оновленні. Міко дуже крутий персонаж, механіка. Ну, я це говорив в розбірі Бравл Толка. А якщо точніше, то в першому відео з голосом. Оце от всі характеристики Міко. Дивимося здоров'я. 6 тисяч. Не таке вже й мале, та як говорили в Бравл Толк. Урон його атаки, коли він стрибає, 2010. Дальність нормальна і швидкість перезарядки дуже низька. Його супер називається "За кадром". Він стрибає і на 6 секунд десь так вилітає з карти. Коли приземляється, наносить 2380 урона. А, так, 6 секунд пише внизу його ульта. Триває. Дивимося далі, як його будуть іспитувати в катці. Зараз нам покажуть перший раз його гаджет і пасівку. Зараз я перемотаю до цього моменту. Так, браво, де та пасівка? Угу. Гаджет. Крик. Міко оглушає в направленні противника. Якщо він попадає, його атака наносить 5045 45 урона і замедляє врагів на 2 секунди. Не зрозуміло, але в грі побачимо в геймплеї. Другий гаджет. Вау! Дальність його прыжка збільшиться на 34%. Цей гаджет більш понятний. Цікаво, як буде це виглядати. У нього і так стрибок великий. Снаряження немає нічого такого. Не пише описання того зв'язаної сили. Напевно, глюк на сервері розробників. Зараз. Це тільки у першого, а у другого Міко наносить 100% дополнительного урона, якщо не атакує персонажів.
Дуже круто, я думаю. Це будуть юзати. Я думаю, другий гаджет і друга пасівка і гіперзаряд це імбове, іменно імбові гірси такі от на МІКО. Во, назва гіперзаряда Soundjack. Ну, так як завжди, всі гіперзаряд сильний, тільки ульта гіперзаряда крутіша. Урон на 25% більший. Хоча персонаж і так імба. І зараз ми перейдемо до мастерства нового персонажа МІКО. Банан, аватарка і мастерство. І я для тебе ж шутка якась. Ну, нормальне мастерство, аватарка крута банана і його значки. Як завжди, в нього буде гіперзарядний значок, значок на Грінжа, значок з Battle Pass, три епіка і так далі. У нього зразу буде три спреї при виході. І тепер на кінець його іспитують у грі. Сильний, дуже сильний. Цікаво, це буде завтра, вже напевно його можна іспитати. А 14 числа його получать всі безплатно. Завтра, 12 числа, оновлення в Brawl Stars. Я ще зніму подобне відео, яке буде йти 3 хвилини сьогодні. Це не останнє відео, це передостаннє. Сильний. Цікаво, як буде гаджет на ньому робити. Зараз дивимося. Якщо що, то я перший раз дивлюся снік пік. А через то тяжко повністю розбирати. Бо хотів, щоб відео вийшло набагато швидше. Ульта. Зараз на момент у мене снік пік вийшов у 18-й. О, ульта. А зараз. Секунду. А зараз у мене 18:10. А це виходить, що я зразу після 10 хвилин снікпіку, 10 секунд снікпіку почав робити відео. Реклама вилізла, через то мав поставити на паузу. Треба буде купити YouTube Premium, щоб такого не було. МІКО. Ну, його механіка, ми вже побачили його атаку, ульту. Ще раз нам показують його механіку ульти. Але не забувайте, що це коло, куди ви приземляєтесь, бачите не тільки ви, а ще й ваші суперники. Через стіни дуже круто, що він стрибає. А зараз, напевно, буде показ гаджету. Я не знаю, бо тому що я ще не дивився. Ага, як це робить. Тепер я зрозумів.
Його радіус цієї штуки, підходите до боса, він замедляє, ви його замедляєте і наносите 545 хп. Такий собі гаджет. Зараз буде перевірка Що? Другий гаджет. А урон 3600. А це, напевно, під якимось гірсом. Якщо ви довго не атакуєте противника. Да! Оце от пасівка. Дивіться, який він сильний з пасівкою. Якщо ви довго не атакуєте противника, ви на 100% більше наносите йому урону. Зараз другий ну, це дуже прикольна механіка удвоєної атаки. Тепер з гаджетом. Який у нього буде стрибок? Швидше стрибає і урон більший. О, урон більший в два рази. Дуже круто. Тільки подивіться, як в нього зовсім не швидко перезаряджаються патрони. Оце єдиний мінус, о, ні, один з мінусів нового персонажа. Тепер з гіперзарядом. Перевіряємо на малих ботах. Коли гіперзаряд вийшов, чи він їх застанеть. І він їх застанеть, бо під дією гіперзаряда. Новий скін місьє МІКО за 1000 блінгів або 29 гемів. Ну, скін такий самий МІКО, атака зовсім не змінена. Хоча в скіна на Чарлі за 29 гемів чомусь змінена атака. Бо розробники цього не роблять, але чомусь на Чарлі зробили таке. Грінч МІКО. І це найкрутіше. Бравлі Дейс. Я казав, що я дуже хочу скін Грінч МІКО. І по такій ціні я б не проти його взяти. За 5 тисяч блінгів, не за геми, а за блінги. Скін за свою ціну імбовий, плюс він входив не в нове тріо, а у старе, там, де є Амбер, Еш і Сем. Скін, його атака, дивимося уважно, стрибає і лишає за собою такі сліди. Тепер дивимося ульту. Подарки, ті, що нам були показані в Бравл Толку, дороги з подарків, і він стрибає і таке саме, коли він ходить. А з гіперзарядом, воно ще все покриється біле гіперзарядом. Угу, круто. І тепер скін за таку ціну зовсім, мені здається, скін не заслуговує 299. Скажу чесно, я б за нього 149 віддав максимум. Ну, залежно яка атака. Виглядає так на скін за 199. Ладно, 199 теж, так. Але не 299, це вже схоже скін на неістовий Фенг з Бравл Паса. Не знаю ті, хто буде його брати. Можливо, вам він подобається, але мені не подобається. Ще значки, анімація і спрей. І іконка профілю.
От тут нам демонструють його атаку. Опять реклама вискочила. Атака крута, але не для скіна за 299, Грінч ліпше. Ну, зразу три скіна в нового бравлера, але, ну, не знаю, чому робити ціну 299. Де тепер ульта, ульта прикольна. Зараз треба буде передивитися ульту. О, і анімація. Єдиний плюс цього скіна — це ульта, але ульта виглядає на 199, але не на 299. Тепер міні-геймплей його у самій грі з ботами. Стрибок. Це, якщо що, без удвоєного урона. З першою пасівкою. Круто, це за скін Грінч МІКО. Я думаю, що це найліпший скін, який поки що є на МІКО. Снік пік, ну, мені здається, ліпше би було зробити на кота. Бо вже завтра ми зможемо самі спитати МІКО в тренувальній печері. Напевно, що я думаю, зараз поговоримо просто швиденько про план сникпіків. Завтра буде снікпік про кота, бо кота ми ще не зможемо іспитати. Післязавтра буде перерив, так як це завжди роблять. А уже післязавтра буде снікпік про Ларі, ну і його ульту Лорі. Поки що всі сникпіки, які були. Всього 4 сникпіка, завжди їх 3. Ще про Бравл Пас були сникпіки. Я не розібрав ще про Бравл Пас сникпіка, але я думаю, що ви вже всі його дивилися. Плюс я робив відео, чи потрібно купляти сезон, там я теж поговорив про новий Бравл Пас. Тому я не буду знімати відео розбір першого сникпіка, тільки третього і четвертого. Ну і зараз я знімаю розбір другого сникпіка. Чи чекаю я оновлення? Відповідь: дуже чекаю. Воно вже буде завтра. Відео закінчилося. От такий от персонаж у нас МІКО. Сильний, дуже, мені здається. Баланс серверів впаде, і я не дуже сильно чекаю 14 числа. Здається, що в Бравл нам зайти довго не дадуть. Якби його зробити, ну, він буде безплатний в календарі. Якби його було за іспитання з безлімітними попитками або за квест, тоді б сервера ще не лягли. Сервери з Енгером лягли, а це ще й міфік. Цікаво, що буде з серверами 14 числа. Чекаємо завтрашнього оновлення, чекаємо 14 числа, чекаємо <laughs> бравлера МІКО.
Всім дякую за перегляд, усім па-па.